Ось і літо промайнуло, в дитсадочок всім пора, і до школи вже сьогодні йде весела дітвора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі награлись. Дзвенить дзвінок, усіх дітей скликає. Літечко скінчилось, вчитись час. Щасливі усмішки крізь музику лунають, і в групу поспішає кожен з нас. Ми ще трішки підростем і до школи теж підем. Поки ж всі ми дошкільнята, і дівчата, і хлоп'ята. Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні я сама одяглась, в садок прийшла. Радісно усім нам жити, разом будемо дружити, будемо в садку ми вчитись і співати, й веселитись. У країну знань сьогодні двері відкриваємо, гратись та навчатись ми розпочинаємо. Але ж двері зачинено, як їх всі відкрити? Хто нам допоможе? Чи знаєте, діти? Привіт! Я феєчка маленька, у мене паличка чарівненька. Зіронькою я взмахну, по черзі двері відчиню. Наразі двері в чемну країну. Один, два, три, зірка двері відчини. Діти, давайте розглянемо картинки і визначимо, який це вчинок, добрий чи поганий. Якщо добрий, плескайте в долоньки. Якщо поганий, тупайте ніжками. Один хлопчик упав, інший допомагає йому піднятись. Дівчинка у іншої дівчинки відбирає іграшку. Хлопчик обсипається піском. Хлопчик образив дівчинку. А цей хлопчик пропонує дівчинці свою дружбу. Один, два, три, двері в країну кмітливу відчини. Пограємо в гру «Знайди те, що я скажу». Знайди серед цих предметів іграшку, посуд, овоч, фрукт, їжу, транспорт, свійську тварину, дику тварину, комаху, одяг.
Один, два, три, двері в країну музичну відчини.
Сонце в небі підіймається, дитсадок з дітьми вітається. Друзі, вихователі, іграшки чудові, як же ми хотіли вас побачить знову. Наш садок, наш садок, наче справжній теремок, швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай. В дитсадку малюнки і пісні, фарби і конструктор, зайчики смішні, ігри, забавлянки і казки чарівні. В групі нашій є усе, що нам потрібно. Наш садок, наш садок, наче справжній теремок, швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай. Дитсадок веселий дружній дім, дітям завжди затишно у нім. Пісеньку ми заведем охоче про найкращий в світі дитсадочок. Наш садок, наш садок, наче справжній теремок, швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай.
Один, два, три, двері в спортивну країну відчини. Щоб здоровими й сильними бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше посміхатись. Нумо, діти, станьмо в ряд. Спорт для нас то справжній клад. Будем бігати, стрибати, перешкоди всі долати. Один, два, три, в мальовничу країну двері відчини. Візьму я фарбу і сонце намалюю, щоб всім світило і несло тепло. Це добре сонце людям подарую, щоб у житті всім сонячно було. Я намалюю небо волошкове, а в небі птахи й мир на всій землі, й велике щире сонце світанкове, щоб грілись всі у щасті і теплі.
Один, два, три, двері в дружню країну відчини. Діти, а ви знаєте, що таке дружба? Це коли подобається тобі бути з кимось, разом гратися, разом вчитися, допомагати один одному, ділитися радощами. А дитячий садок, діти, це те місце, де ви можете мати багато друзів.